Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, що, у нас сьогодні тест пінопласт, група горючості Г один, не горючий. І екструдований пінопласт. Будемо пробувати і дивитись, що горить, що не горить. Ось така штучечка. Так. Ну що, палим. Екструдер зразу. Пінопласт. Ну отак. Пінопласт, дивіться, загорівся, поки вогонь є. Все, потух. А екструдер горить. Отак от. О, пінопласт плавиться. Поки щось горить, поки пінопласт плавиться. Но він не запалюється. Все. Ось така ситуація. Там хто розповідає, що пінопласт горить, небезпечний. І самі ж ложать свої будинки екструдований пінопласт. Ось вам і відповідь. Так що, ось, будь ласка. Так виглядає. Просто плавиться. Ну, але не горить. Цікавий запах. Отак зараз буде плавитись. О, бачите? О. А якщо отак?
Не горить. Думаю, запишу таке відео. Бо є люди, які казки там розповідають. Хоча, ну, невже тяжко купити пінопласт і просто підпалити його. Ось вам, будь ласка, не потрібно нічого купляти. Перепровірять. Екструдований пінопласт горить. Пінопласт звичайний, група горючості Г один не горить. Я не знаю, чи є екструдований пінопласт з групою горючості, вірніше, чи він на цій групи ділиться, чи не ділиться, чи він весь горючий. Не можу сказати. Ну, отак. Г один не горить, екструдований пінопласт горить. Вподобаєчку. Всім всіх благ.